Вона задуває 40 свічок на святковому торті, посміхаючись родині, яку сама збудувала. Але всередині її розуму і серця щось тріскає. Та сама жінка, яка колись благала про стабільність, тепер задихається від неї. Той самий шлюб, який вона вважала своєю фортецею, раптом відчувається як клітка. Ти думаєш, що знаєш свою дружину? Ти думаєш, що 15 років кохання, дітей і вірності дають імунітет проти цього? Але ти помиляєшся, тому що приблизно в 40 років у її мозку щось перемикається. І коли це стається, вона починає гнатися за небезпекою, як за киснем. Шопенгауер попереджав, що шлюб – це жорстокий жарт природи. Брехня, вигадана біологією, щоб змусити нас розмножуватися. У 20 років ця брехня відчувається як доля, у 40 – як смерть. Ніцше пішов далі. Він питав: «Quod null wash?» Якщо відповідь «Quod одуно ботач», то нудьга перетвориться на бунт. Бунт, який руйнує. Чоловіки думають, що це просто криза середнього віку. Вони помиляються. Це екзистенційна криза. І коли вона детонує, вона розбиває не тільки жінку. Вона забирає чоловіка, дітей, сім'ю. Усе. Питання не в тому, чи вибухне бомба. Питання в тому, чи побачиш ти її до того, як стане занадто пізно. У кожному шлюбі стається те, що ніхто не хоче визнавати вголос. Спочатку все здається ідеальним. Ти зустрічаєш її у 20, молоду, сяючу. Ти одружуєшся, будуєш дім, виховуєш дітей і думаєш: ми – скеля. Але ось жорстока правда. Те вічне кохання, у яке ти віриш, побудоване не на любові, воно побудоване на біології. Артур Шопенгауер бачив це століття тому. Він казав, що романтика – то це дим і дзеркала. І коли жінка входить у свої 40, ця ілюзія розсипається. Дружина, яка була цілком задоволена грою в дочки матері, раптом стає неспокійною. Вона каже: «Мені потрібен простір», або «Я більше не знаю, хто я». А ти стоїш розгублений. Я скажу тобі, що сталося. Маска впала. Сучасна статистика підтверджує слова філософів. Майже 70% розлучень після 40 років ініціюють жінки. Твоя дружина не змінилася за одну ніч. Просто ілюзія вивітрилася.
Хочеш знати справжню причину, чому жінки злітають з котушок у 40? Тому що голод ніколи не припиняється. У 30 вона була щаслива бути мамою і партнером. У 40 вона прокидається голодною до чогось, що навіть не може назвати. Шопенгауер називав це воля, нескінченний сліпий потяг. Просто озирнись. Її голод змістився. У 20 це була краса, у 30 – сім'я, у 40 – це валідація, визнання, і це наркотик. Один комплімент, один погляд, одне повідомлення від випадкового хлопця в залі може перевантажити її мозок. Ти можеш дати їй 15 років вірності, але кайф від того, що її обрав хтось новий, перекреслить це за секунду. Ось жорстокий цикл. Незадоволений голод дорівнює болю. Задоволений голод дорівнює нудзі. Тому твої романтичні вечері більше не працюють. Їй не потрібен комфорт, їй потрібен емоційний землетрус. Тому найжорстокіші зради майже завжди стаються після 35, не тому, що жінки чи зло, а тому, що вони у відчаї відчути щось. Це як дивитися на професійного атлета в кінці кар'єри. Він уже не може бігати, як раніше, тому хапається за будь-що, щоб відчути себе живим. Навіть за саморуйнування. Це частина, яку ніхто не наважується сказати вголос. Усе відчуття «я» жінки прив'язане до того, щоб бути бажаною. З 15 років світ каже їй: будь красивою, будь обраною. І 2 десятиліття це працює. Її ідентичність стає її відображенням в очах чоловіків. Потім вдаряє 40. Вона дивиться в дзеркало і бачить незнайомку, не потворну, просто іншу. І це інше відчувається як смерть. Обличчя, яке колись змушувало всіх обертатися, тепер ледве помічають. Люди думають, що це марнославство. Ні, це крах ідентичності. Уяви, що ти зірка НБА, і раптом вік забирає твою швидкість. Твоя причина існування вислизає. Помнож цю кризу на 10, і ти зрозумієш, що відбувається в голові твоєї дружини. Ось чому жінки за 40 женуться за валідацією, як наркомани. Випадковий комплімент від незнайомця сильніший за 10 років твоєї відданості, бо твоя відданість – це обов'язок, а його увага – це вибір. Ботокс, дієти, шопінг, вечірки з подругами. Вона не намагається виглядати добре, вона намагається виглядати молодою. Макіавеллі попереджав нас 500 років тому. Кожен бачить, яким ти здаєшся, мало хто відчуває, ким ти є. Для світу вона любляча мама, для себе вона вмирає від спраги за увагою. А відчай породжує обман. Вона зробить усе, щоб обдурити час. Новий одяг, фільтри, радикальні дієти, а потім роман.
Чому заміжні жінки за 40 – найлегші цілі для зваблення? Тому що вони голодні. Твоя любов очікувана. Увага коханця – це доказ, що вона все ще в грі. Як тільки вона спробує цей наркотик, брате, твоя сім'я живе в борг. Сім'ї розпадаються, бо її паніка переважує її клятви. І ось найжорстокіше. Суспільство аплодує їй, подруги наливають вино і шепочуть: ти заслуговуєш на краще. Інстаграм годує її історіями про трансформацію. Що залишається на попелищі? Осліплений чоловік. Діти, які потрапили під вибухову хвилю. І жінка, яка думала, що перехитрила час, а насправді просто знищила все. До 40 років домашнє життя відчувається як тюрма. Той самий чоловік, з яким вона прокидається 18 років. Для тебе це комфорт, для неї – задуха. Ніцше бачив це, воля до влади. Це те, чим є середній вік для жінок, бажання знову відчути себе могутньою. Не як дружина, не як мати, а як жінка, яка все ще може керувати увагою. Твої вихідні разом для неї нудні, бо її мозок перепрошитий. Те, що давало кайф у 25, тепер нудить у 45, їй потрібні ризик, хаос, зрада. Більшість чоловіків ніколи не ставлять собі питання, чи буде мені цікаво з нею в старості? А коли вона падає в прірву середнього віку, відповідь написана на її обличчі – ні. Тож вона бунтує. Вона підриває стабільність, щоб повернути хаос. Фрейд зрозумів це задовго до Тіндера та Інстаграму. Те, що ми пригнічуємо, зрештою вибухає. Цивілізація побудована на пригніченні інстинктів. Шлюб – це клітка, яка все це стримує. 20 років вона грала роль хорошої дружини. Але всередині воно, ця первісна і раціональна сторона, ходило колами в підвалі, чекаючи свого часу. У 40 замок ламається. Ось чому ти бачиш різкі зміни. Один день – сімейні фото, наступний – білизна і таємні переписки. Її несвідомі бажання прорвали оборону. Фрейд називав це неврозом. І найстрашніше, як тільки виверження почалося, назад дороги немає. Вона спалить шлюб, стабільність, навіть безпеку дітей, аби заглушити голос, що кричить «Я хочу знову відчути себе живою». Хочеш найбрутальнішу правду – це не культура, це біологія. Девід Бас, експерт з еволюційної психології, каже, жінки запрограмовані цінувати молодість і красу, бо це сигнал репродуктивної цінності.
З 15 до 35 програма працює ідеально, але в 40 вона дає збій. Еволюція не створювала жінок для довгого життя. Коли люди жили до 40, цієї проблеми не існувало. Тепер медицина подовжила життя, а прошивка не оновилась. Мозок жінки вимагає кайфу, який тіло більше не може дати природним шляхом. Ось у чому пастка. Чоловіки старіють у зворотному напрямку. У 40 суспільство називає його срібним лисом. Його ресурси і статус роблять його ціннішим. Жінкам кажуть, що вони прострочений товар. Цей дисбаланс створює хаос. Чоловіки виходять на пік, жінки тиснуть на кнопку паніки. Це не про мораль, це про еволюцію. Ти не потребуєш філософії, щоб це побачити. Дані кричать про це. Дослідження показують горб нещастя саме в середньому віці жінок. Депресія, тривога, порожнеча б'ють як товарний потяг. 69% розлучень після 40 ініціюють жінки. Це не збіг. І найгірше – вони переписують історію. Вони скажуть усім, що були нещасні роками. Вони зітруть кожен хороший спогад, кожне фото, кожну річницю. Все, щоб історія зійшлася. Бо визнати, що вони знищили хороше життя заради емоції, це зламає їх. Якщо біологія запалює гніт, то суспільство підливає бензину. Знаєш, хто найбільші вороги твоєї дружини? Її подруги, особливо розлучені. Це не подруги, це дилери. Дилери, що штовхають наркотик під назвою «Ти заслуговуєш на краще». Вони перетворюють нормальні шлюби на гноблення. Їм потрібно, щоб вона стрибнула, бо ніщо так не виправдовує погане рішення, як втягування туди когось іншого. Соцмережі – це сучасна версія ілюзій. Дослідження 2024 року показало: жінки середнього віку, які залипають на контенті про зовнішність, на 30% більше незадоволені своїм тілом. Кожен скрол шепоче отруту. Почни спочатку. Вона бореться не зі зморшками, вона бореться з реальністю. Ось найпотворніша правда про жінок за 40. Коли бомба вибухає, вона не просто ламає шлюб, вона знищує все. Макіавеллі попереджав: той, хто хоче обманути, завжди знайде того, хто дозволить себе обманути. Вона знайде когось, колегу, колишнього. Вона скаже собі, що це невинно, але всередині вона вже пішла. Для виправдання вона перекрутить усе. Я прикидалася. Він мене контролював.
Шопенгауер не перебільшував, коли казав, що одружитися – це засунути руку в мішок зі зміями наосліп, сподіваючись витягти вугра. У 40 багато чоловіків розуміють, що витягли змію, а діти, вона бреше собі, що вони зрозуміють, але дітям плювати на мамину валідацію. Їм потрібна стабільність, і коли вона підриває це заради дофаміну, вона залишає шрами, які не вилікує жоден терапевт. Що робити чоловікові в епіцентрі вибуху? По-перше, послухай Шопенгауера. Краса – це не якість речей самих по собі. Припини поклонятися ілюзіям. Прийми, що пристрасть згасає. Будуй силу на реальності, потім візьми пораду Макіавеллі. Треба бути лисицею, щоб бачити пастки, і левом, щоб лякати вовків. У шлюбі не можна бути просто сліповірним. Ти мусиш бачити знаки, захищати свої активи і готуватися до війни, якщо вона здетонує. Ніцше пропонує найгірші ліки. Використай страждання. Не тікай від нього. Нехай воно загартує тебе. Сучасна психологія підтверджує, заперечення – це самогубство. Є жінки, які переживають шторм із гідністю. Є чоловіки, які виходять сильнішими. Але ніщо з цього не починається з брехні. Шопенгауер називав шлюб брехнею. Середній вік – це час, коли брехню викривають. Жінки не божеволіють у 40 просто так. Вони врізаються в стіну, панікують і намагаються видряпатися назад у молодість. Ніцше нагадує, шлюб має бути довгою розмовою, але більшість пар замовкають за роки до кризи. Ця тиша – цвинтар кохання. Вибір за тобою, і він жорстокий. Паніка чи сила, ілюзія чи правда, руйнування чи витривалість. Тому що, зрештою, якщо жінка йде в 40, вона ніколи не повернеться, навіть якщо вона прийде назад.